Український дипломат Володимир Огризко, аналізуючи сучасну політичну ситуацію, підкреслив ризики, які тягнуться через відсутність рішучості з боку ключових гравців на міжнародній арені.
И об этом тоже нужно говорить.
Ситуація зайшла справді в політичний глухий кут, і жодна з партій не хоче поступатись. Таким чином, це впливає на нас. Дипломат нагадав про намагання Євросоюзу та Північно-Атлантичного альянсу компенсувати затягування Штатами допомоги Україні. Але знову ж таки, це поки що розмови. У контексті глобальної політичної арени, де напруженість та стратегічні альянси формують майбутнє України, дипломат висловив стурбованість щодо поточної ситуації з допомогою. У нас ситуація така, що проти вісі зла, яка сформувалась із Пекіна, Росії, Тегерана та Північної Кореї, формується інша вісь, але це вісь страху. І полюсами на ній, на жаль, стали Вашингтон та Берлін. Тому якби у наших натівських партнерів було справді більше рішучості і менше страху, цю тему із поразкою Росії можна було б закрити максимально швидко. Але, на превеликий жаль, це поки що не відбувається.
Пане Володимире, от все ж таки, як ви вважаєте, мовно кажучи, зараз є два варіанти. Варіант перший – це винесення до Конгресу, Нижньої палати парламенту американського, власне, того законопроекту, який був проголосований Сенатом. Ми розуміємо, що тут ситуація така трошки патова, і республіканці, принаймні радикальна їхня частина, не зовсім хочуть виносити цей законопроект до голосування. Є другий варіант. Це, власне, той, який нібито пропонує Джонсон, коли буде де-факто сформований законопроект номер 2, в якому буде частина коштів в кредит, частина коштів, як кажуть, безповоротньо, так? І, власне, от якщо ми дивимося ці два варіанти, все ж таки, хоча б один з них є вірогідний станом на зараз для України, і найголовніше, в які терміни? Чи мова йде про дні, чи мова йде про тижні, чи мова знов далі йде про місяці, коли Україна все ж таки не зможе отримати цю допомогу, і вона буде заблокована далі різними, ну, такими політичними, політиканськими, я б сказав би, нюансами, які зараз фігурують у нижній палаті парламенту США.
Ну, пане Андрію, якби я знав, я б виграбив тоталізатор кілька десятків мільйонів доларів. Я думаю, це була б абсолютно зрозуміла історія. Але, на жаль, ніхто не знає. Ні я не знаю, ні ви не знаєте, ні сам Джонсон, я думаю, нічого не знає. Тому що ситуація зайшла справді в політичний глухий кут, і жодна з партій не хоче поступатися. Яким чином це вплине на нас, да, абсолютно зрозуміло, найнегативнішим. Якщо ми ще далі будемо продовжувати оцю політичну канітель, вибачте на це слові, ну не ми, а американські наші партнери, то це означатиме, що ситуація може стати справді для нас драматичною. Бачите, європейці намагаються компенсувати щось на зразок ну от, додаткових асигнувань, додаткових планів. Бачите, Столтенберг говорить про якийсь фонд, але це знову ж таки, це поки що розмови. Коли він навіть буде затверджений, невідомо. Дехто каже в Вашингтоні. Ну добре, але це буде вже в липні. А що до липня? А що хіба після прийняття рішення на завтра з'являються гроші? Да безумовно ні, це знову відтягування. Одним словом, це дуже неприємна ситуація. Бачите, ми очікували, що в перші числа січня допомога буде проголосована і ми отримуємо необхідні гроші. Але ж, бачите, у нас ситуація така, що, на превеликий жаль, проти вісі зла, яка сформувалася, де полюсами є Москва і Пекін, сформувалася інша вісь, вісь страху, полюсами якої став, на превеликий жаль, Вашингтон і Берлін. От тому от все це крутиться саме навколо цієї тези. Якби у наших натовських партнерів було справді більше рішучості і менше страху, мені здається, і цю тему можна було б закрити максимально швидко. На превеликий жаль, цього не відбувається.
А скажіть, пане Володимире, а що ви думаєте про цей от фонд НАТО на 100 мільярдів, який запропонував створити генеральний секретар Північно-Атлантичного Союзу Єнс Столтенберг? Про нього говорили в останні дні під час саміту, присвяченого 75-річній річниці утворення Північно-Атлантичного Союзу. Ну, щоправда, ми бачимо, очевидно, опозицію Угорщини цьому рішенню, але її можна було передбачити досить легко. Як ви взагалі ставитеся до такої ідеї?
Ну, знаєте, з того, що я чую від наших західних друзів, ідея зараз полягає в тому, щоб до певної міри синхронізувати курс України на Європейський Союз і на НАТО, щоб щонайменше ці процеси відбувалися більш-менш паралельно. Недавно ж було дуже позитивне для України рішення Європейського Союзу про 50 мільярдів євро протягом 4 наступних років. Десь цей фонд, який пропонує Столтенберг, нагадує щось подібне. І тут, мені здається, нам від цього відмовлятися жодним чином не потрібно. Це навпаки те, що нас може в довгостроковій перспективі безумовно підтримати. Питання лише в тому, пане Віталію, чи це буде реалізовано найближчим часом, адже у нас просто дефіцит цього часу, у нас його немає. І якщо це буде лише спочатку довго обговорюватися, потім довго реалізовуватися, то оцей дорогоцінний для нас час просто буде втрачено. А ідея сама, мені здається, надзвичайно цікава, потрібна. Єдине, що якщо порахувати, що є у країн НАТО на їхніх складах, в їхніх ангарах і так далі, то, ви знаєте, можна обійтися значно простішими рішеннями. Але для цього потрібна політична воля і відсутність страху. Я знову повертаюся до цієї ж самої тези. На превеликий жаль, ні того, ні іншого дуже часто у наших партнерів немає, бояться.
Ще одна цікава така контроверсійна тема – Путін та ІДІЛ. Путін де-факто захищає ІДІЛ і не визнає того, що, власне, теракт в Крокус Сіті Холі був влаштований, власне, іділівцями. І ми бачимо, як тут і рашистська пропаганда вся, і особисто Путін, і все його оточення просто так піною сходить і намагається виправдати ІДІЛ, намагається, по суті, перекинути всю відповідальність на Україну, продемонструвати, що це українці, і, відповідно, таким чином посилити певною мірою воєнні такі, завоєнні, провоєнні настрої. Так? От в цьому випадку все ж таки Путін яку мету в кінцевому випадку переслідує? І чи вдасться, власне, російському керівництву далі продовжувати грати в оцю гру щодо невинуватості ІДІЛу і щодо винуватості українців? І зрештою, як це відіб'ється на нас в кінцевому випадку?
Ну, бачите, пане Андрію, ну, для мене щонайменше немає великих сумнівів в тому, що за цим терактом стоїть ФСБ, як свого часу стояло, і пан Віталій, я думаю, це прекрасно пам'ятає, в свій час в Москві і в інших країнах, коли Путіну потрібно було мобілізувати своє народонаселення на чергові, так би мовити, подвиги. Тому, що б зараз не говорила московська пропаганда, там шукала український слід, знаходила фотографії корабля, який йде за відомим курсом і так далі, і це вважала доказами. Ну, це настільки шито білими нитками, що про це навіть нема смислу говорити. Що, власне, Путін уже отримав? Він отримав справді сплеск оцього псевдопатріотизму, тому що ви бачите, що дуже багато оцих одурманених росіян ідуть в військкомати, записуються на фронт, говорять про те, що ми будемо Ми будемо мстить за Крокус і так далі, не беручи до уваги мільйон факторів, які говорять про те, що ініціаторами насправді була кремлівська влада. Ну, але ж ми розуміємо, що російська логіка і логіка людини з здоровим глуздом – це паралельні прямі, які ніколи не перетинаються. Що чекати нам? Нам чекати от того, на що розраховував Путін: сплеску чергового шовінізму, сплеску ура-патріотизму на Росії, те, що, власне, Путін і передбачав від самого початку. Тому єдине, що мене хвилює, це те, що наші ліберальні західні країни десь перебирають в оцих формальних співчуттях Росії, яка хоче в цей момент подати і подає, власне, зараз, як те, що з нею солідарний весь світ, що весь світ має згуртуватися навколо ідеї боротьби з тероризмом, і Росія тут не агресор, а насправді жертва. Це черговий варіант цієї інформаційної спецоперації, і тут треба визнати і віддати належне цій території. Вона в цьому плані ці операції проводить доволі ефективно.